Вітер гнав засніженими вулицями Полтави дрібні крижані кристали, що боляче впивалися в обличчя. Злата Височанська прискорила крок, намагаючись встигнути на першу маршрутку до бізнес-центру «Подол». Годинник показував сьому сорок п'ять, а у восьмій починалася важлива нарада щодо річного звіту. Вона притиснула до грудей потертий шкіряний портфель, у якому лежали роздруківки фінансових показників за минулий квартал. Може, таксі? Майнула думка, але Злата відразу відкинула її. Зайві сто двадцять гривень зараз були недоречні. Після оплати комуналки та придбання ліків для мами залишалося дотягнути до зарплати ще тиждень. Вона продовжила швидко крокувати вулицею Небесної Сотні, минаючи закутані в зимові куртки постаті, що так само поспішали на роботу. У маршрутці було тепло і душно. Злата притулилася чолом до запітнілого вікна, спостерігаючи, як місто поволі прокидається. Біля Варшавського вже вишикувалася черга за свіжою випічкою, запах теплих круасанів долинав навіть крізь зачинені вікна маршрутки. На розі вулиці Кісточки бабуся в картатій хустці розкладала в'язані шкарпетки на розкладному столику. Треба буде купити мамі теплі шкарпетки, подумала Злата, згадавши, як мама скаржилася на холод у квартирі, незважаючи на ввімкнене опалення. Думки про маму викликали звичний тягар у грудях. Після інсульту три роки тому Віра Степанівна так і не змогла повернутися до викладання в музичній школі. Тепер більшу частину часу проводила вдома, намагаючись відновити колишню вправність пальців за допомогою спеціальних вправ. Злата часто заставала її за старим піаніно «Україна», як мама повільно, незграбно намагалася зіграти колись віртуозно виконувані нею етюди Шопена. Бізнес-центр зустрів Злату звичним гомоном офісного ранку. Охоронець Тарас Григорович привітно кивнув, перевіряючи перепустку. «Щось ви сьогодні бліда, Злато Ігорівно. Може, кави?» – турботливо запитав він. Злата лише посміхнулася у відповідь. Кава від Тараса Григоровича була притчею во язицях серед офісних працівників. Він варив її у старій джезві на маленькій електроплитці, і цей напій здавався набагато смачнішим за усі лате й американо з модної кав'ярні на першому поверсі. «Дякую, але поспішаю на нараду, може, пізніше», – відповіла вона, прямуючи до ліфтів. У кабіні вже юрмилися інші працівники, і Злата ледве втиснулася зі своїм портфелем. Хтось позаду неголосно обговорював останній випуск «Голосу країни».
Ну й холоднеча сьогодні, прокоментував чоловічий голос. Мінус п'ятнадцять обіцяли, відгукнувся інший. Злата вийшла на п'ятому поверсі і попрямувала до свого відділу маркетингових досліджень. За п'ять років роботи в «Укрбізнесконсалт» вона вивчила кожен закуток офісу, кожну тріщинку на стінах, кожну особливість характеру колег. Саме сьогодні мала відбутися важлива нарада не лише щодо річного звіту, а й щодо розподілу преміального фонду. Офіс зустрів її приглушеним гудінням комп'ютерів і запахом кави з кухні. Злата швидко увімкнула свій комп'ютер і почала розкладати документи на столі. За сусіднім столом Ліза Гайдученко вже занурилась в екран, час від часу відпиваючи з величезної чашки з написом «Живи, люби, мрій». «Привіт! Ти вже бачила розсилку щодо премій?» – запитала Ліза, не відриваючи погляду від монітора. Злата похитала головою, відкриваючи корпоративну пошту. Серце забилося частіше. Цього року вона особливо розраховувала на премію. Мамі потрібно було проходити черговий курс реабілітації, а це означало значні витрати. Крім того, Злата відчувала, що заслужила на визнання. Протягом року вона працювала над кількома важливими проектами, часто затримуючись допізна і беручи роботу додому. Її аналітичні звіти регулярно отримували схвальні відгуки від керівництва, а стратегія просування нової лінійки продуктів, розроблена нею, принесла компанії значний прибуток. У конференц-залі вже зібралися майже всі співробітники відділу. Генеральний директор Руслан Борисович Чумаченко, як завжди, запізнювався. Злата сіла поруч із Лізою, розкладаючи перед собою папери з графіками та діаграмами. Вона помітила, як нервово постукує олівцем по столу Богдан Яремко, керівник відділу продажів. Усі чекали оголошення результатів року та рішення щодо премій. Нарешті двері відчинилися, і до зали увійшов Руслан Борисович, високий чоловік років п'ятдесяти з сивиною на скронях. За ним поспішала його незмінна помічниця Інна Василівна, тримаючи планшет і кілька папок. Злата помітила, як випросталися спини колег, присутність генерального завжди викликала мимовільне напруження. «Доброго ранку, колеги!» – голос Руслана Борисовича, як завжди, звучав впевнено і владно. Сьогодні ми підбиваємо підсумки року, який був непростим для всіх нас. Але спочатку я хотів би оголосити рішення щодо преміального фонду. Цього року ми вирішили дещо змінити підхід до розподілу премій, продовжував Руслан Борисович, обводячи поглядом притихлу залу. Враховуючи складну економічну ситуацію та необхідність оптимізації витрат, преміальний фонд буде розподілено з урахуванням не лише показників ефективності, але й додаткових факторів.
Злата відчула, як похололо всередині. Щось у тоні директора насторожило її. Вона помітила, як Інна Василівна уникає дивитися в її бік, хоча зазвичай завжди привітно усміхалася. За столом навпроти Назар Крищук, менеджер з розвитку, нервово совався на стільці, час від часу поправляючи модну оправу окулярів. Отже, рішенням правління основну частину премії цього року отримає... Руслан Борисович витримав театральну паузу. Назар Дмитрович Крищук за його інноваційний підхід до розвитку регіональної мережі та особливий внесок у розширення клієнтської бази компанії. У залі запанувала мертва тиша. Злата відчула, як кров відливає від обличчя. Вона механічно перегортала папери перед собою, намагаючись приховати тремтіння рук. Краєм ока помітила, як Ліза кинула на неї співчутливий погляд. А що щодо маркетингової стратегії? Проект Злати Ігорівни приніс компанії... Почав було Богдан Яремко, але Руслан Борисович перебив його владним жестом. Так, внесок Злати Ігорівни ми також високо цінуємо. Але розумієте, він зробив паузу, ніби підбираючи слова, у нас склалася особлива ситуація. Назар Дмитрович зараз у процесі розширення свого відділу, планує весілля навесні. А Злата Ігорівна, ну, вона людина самотня, живе скромно, на роботі й на роботі. Певен, вона зрозуміє наше рішення. Злата відчула, як щоки спалахнули від приниження. Тобто ви вважаєте, що я не заслуговую на премію, бо не маю сім'ї? Її голос прозвучав неприродно спокійно. Ну що ви, Злато Ігорівно, втрутилася Інна Василівна примирливим тоном. Ми всі знаємо, як ви віддані роботі. Але погодьтеся, молодій сім'ї зараз потрібніша фінансова підтримка. А ви, вона запнулася, ви ж навіть не плануєте відпустку, все одно не витратите ці гроші. У скронях застукало. Перед очима попливли чорні цятки. Всі знали, що вона самотужки утримує хвору маму, що останні три роки живе в режимі постійної економії. Але ніхто, схоже, не вважав це достатньою причиною для отримання заслуженої премії. Дозвольте продовжити презентацію річного звіту. Руслан Борисович вже перемикав слайди на проекторі, явно вважаючи тему закритою. Назар переможно посміхався, демонструючи бездоганні зуби. Його нова сорочка від відомого бренду коштувала, мабуть, як місячна зарплата Злати.
Наступні дві години пройшли як у тумані. Злата механічно занотовувала щось у блокнот, кивала в потрібних місцях, але насправді думала лише про одне – як дотягнути до наступної зарплати і де взяти гроші на мамину реабілітацію. Вона вже й так позичила у сусідки, пані Галини, щоб оплатити комунальні послуги. Після наради колеги намагалися не дивитися їй в очі, тільки Ліза підійшла і мовчки стиснула її руку. «Може, кави?» – запропонувала вона. Але Злата похитала головою. Зараз їй хотілося лише одного – втекти звідси, де кожен куток нагадував про несправедливість і приниження. На вулиці мороз посилився. Сніг скрипів під ногами, а вітер немов навмисно кидав в обличчя колючі сніжинки. Злата йшла, не розбираючи дороги, поки не опинилася в невеличкому скверику неподалік офісу. Сіла на лавку, незважаючи на холод, і дістала телефон. Треба було подзвонити мамі, попередити, що сьогодні затримається. Але пальці так тремтіли, що вона ніяк не могла потрапити по потрібних цифрах. З очей потекли сльози, одразу замерзаючи на щоках. «Ну чому, чому все так?» – прошепотіла вона в порожнечу зимового дня. Раптом телефон завібрував. СМС-ка від Лізи. «Не здавайся, я дещо знаю про Назара і його інноваційні підходи. Поговоримо завтра». Злата перечитала повідомлення кілька разів, намагаючись зрозуміти його зміст. Що мала на увазі Ліза? І чи варто взагалі щось робити, коли система настільки несправедлива? З задуми її вивів голос охоронця Тараса Григоровича. «Злато Ігорівно, що ж ви тут на морозі? Ходімте на каву, я якраз свіжу зварив». Вона підвела очі, старий дивився на неї з батьківською турботою. «І не кажіть, що знову поспішаєте. Бачу, що щось сталося, а кава, вона душу гріє». Кабінка охоронця зустріла Злату теплом і ароматом свіжозвареної кави. Тарас Григорович дістав з шафки свою особливу чашку, велику, з тріщинкою на ручці та написом «Найкращому дідусеві». «Це від онука Тимофійка», – пояснив він, помітивши її погляд. «Чотири роки вже малому. Щоразу, як приходить, просить показати камери спостереження. Думає, що тут як у шпигунських фільмах». Злата всміхнулася, відчуваючи, як поступово відпускає внутрішнє напруження. Кава й справді була особлива, з кардамоном і крихтою кориці. «Ви ж знаєте, я все бачу», – раптом сказав Тарас Григорович, уважно дивлячись на неї. «І те, як ви допізна працюєте, і як той Крищук постійно до свого кабінету якихось людей водить після роботи». Злата насторожилася. Яких людей? Та різних. Минулого тижня якийсь чоловік приходив, такий солідний, у дорогому костюмі, а перед тим двоє з кейсами. Все щось обговорювали, папери якісь розглядали. І знаєте, що дивно? Жодного разу в журналі відвідувачів не розписувалися.
Наступного ранку Злата прийшла на роботу раніше звичайного. Ніч минула без сну. Вона все обдумувала слова Тараса Григоровича та смс-ку від Лізи. Щось тут було не так, і вона мала це з'ясувати. Ліза з'явилася за кілька хвилин, одразу підсівши до її столу. «Значить так», – почала вона пошепки, озираючись. Я випадково підслухала розмову Назара з кимось по телефону. Він домовлявся про якісь відкати з постачальниками, і схоже, що всі ці його інноваційні підходи – це просто схема з завищеними цінами на обладнання для нових філій. Але ж усі закупівлі проходять через тендерний комітет, заперечила Злата. Саме тому він і не світить документи, все через підставні фірми оформляє. Я спробувала пробити по реєстру одну з компаній, з якою він працює. Там директором якийсь студент третього курсу числиться. У цей момент до офісу зайшов Назар. Випрасуваний костюм, начищені до блиску черевики, самовпевнена посмішка на обличчі. «Доброго ранку, колеги!» Він підморгнув їм і попрямував до свого кабінету. «Знаєш, що ще цікаво?» – продовжила Ліза. «Я перевірила, ціни на обладнання в його звітах десь на сорок відсотків вищі за ринкові, а різницю він ділить з постачальниками. Тому й показники такі гарні, він же від завищеної суми відсотки рахує». Злата відчула, як всередині все закипає. Вона згадала, як Назар на нарадах розповідав про свої досягнення, як хизувався новим автомобілем, як зверхньо дивився на інших співробітників. І тепер саме йому дісталася премія, зароблена чесною працею інших людей. «Треба щось робити», – рішуче сказала вона. «Але як довести? У нього ж усе шито-крито». «Є одна ідея», – Ліза понизила голос до шепоту. «Моя подруга працює в ай ті-відділі. Вона може відновити видалені файли з робочого комп'ютера. А я точно бачила, як він щось видаляв перед перевіркою минулого місяця». Наступні дні перетворилися на справжнє детективне розслідування. Злата і Ліза потай збирали інформацію, перевіряли документи, аналізували фінансові звіти. Тарас Григорович теж несподівано став у пригоді. Він надав їм записи з камер спостереження, де було видно всіх відвідувачів Назара. Одного вечора, коли майже всі розійшлися, до офісу зайшов той самий чоловік у дорогому костюмі, про якого говорив охоронець. Злата, яка нібито затрималася допізна над звітами, обережно прослизнула до кімнати для копіювання, суміжної з кабінетом Назара. Крізь тонку стіну було чутно кожне слово. «Значить так, з новою партією робимо, як завжди», – говорив незнайомий голос. «Ти подаєш рахунок на повну суму, а різницю проводимо через офшор. До речі, вітаю з премією, непогано влаштувався».
Та нормально, самовдоволено відповів Назар. Головне правильно паперу оформити. А ці бухгалтери й економісти нічого не помітять. Вони ж як та Височанська, тільки в цифри свої дивляться, а реального бізнесу не розуміють. Злата відчула, як тремтять руки від обурення. Вона дістала телефон і потайки увімкнула диктофон. Може, це й не зовсім законно, але зараз її це не хвилювало. Вона мала довести правду. Наступного дня Злата сиділа в своєму кабінеті, переслуховуючи запис. Розмова була чіткою: кожне слово, кожна деталь схеми розкрадання коштів компанії. Але як правильно цим розпорядитися? Просто піти до Руслана Борисовича? А раптом він у курсі всього? Чи може звернутися до правоохоронних органів? Від роздумів її відволік дзвінок матері. «Златочко, ти сьогодні пізно», – голос Віри Степанівни звучав втомлено. «Бо до мене Наталя Петрівна з сорок другої квартири навідувалася. Каже, її племінник у податковій працює, то може допомогти субсидією». Злата раптом випросталася в кріслі. Податкова! Ось хто має зацікавитися інноваційними підходами Назара Крищука. Схопивши телефон, вона набрала номер Лізи. «Терміново потрібна твоя допомога», – випалила Злата в телефон. «Знайди контакти того племінника з податкової. І ще, збери всі документи по закупівлях за останні півроку. Здається, я знаю, як вивести Крищука на чисту воду». За вікном офісу почав падати лапатий сніг, затуляючи сірі будівлі білою пеленою. Злата дивилася, як сніжинки кружляють у повітрі, і вперше за останні дні відчувала, що може щось змінити. Просто опустити руки і змиритися з несправедливістю? Ні, це не про неї. Ліза з'явилася за півгодини, тримаючи папку документів і горнятко гарячого чаю. «Ось, тримай», – простягнула вона чай Златі. «А тепер розказуй, що ти надумала». Дивись, Злата розклала на столі роздруківки фінансових звітів. Якщо зіставити дати закупівель з записами камер спостереження, то видно чітку схему. Кожного разу перед великою закупівлею до Назара приходили ці загадкові відвідувачі. І щоразу після цього суми в документах були значно завищені. Але ж це все одно складно довести, засумнівалася Ліза. Він же не дурний, напевно, подбав про документальне прикриття. Саме тому нам потрібна податкова. Злата відкрила на комп'ютері таблицю з розрахунками. Дивись, я проаналізувала всі компанії-постачальники, через які він проводить закупівлі. Всі вони зареєстровані протягом останнього року, мають мінімальний статутний капітал і однакову юридичну адресу. Класична схема фіктивного підприємництва.
У цей момент у кабінет зазирнула Інна Васильівна. Дівчата, а що це ви тут допізна? В її голосі відчувалася підозра. Та от звіти доробляємо, невинно посміхнулася Ліза, прикриваючи папери журналом. Кінець року ж, самі розумієте. Коли двері за Інною Василівною зачинилися, Злата прошепотіла. Треба діяти швидко. Якщо вона щось запідозрить і попередить Назара, він встигне замести сліди. Наступного дня Злата зустрілася з Артемом, тим самим племінником сусідки, який працював у податковій. Зустріч призначили в невеличкій кав'ярні «Старе місто» неподалік від центру. Артем виявився молодим чоловіком років тридцяти з уважним поглядом і стриманими манерами. Значить, кажете, підозрілі закупівлі? Він уважно переглядав принесені Златою документи. Так, схема знайома. Зараз багато таких підприємців розвелося. Створюють фіктивні фірми, проводять через них операції з завищеними цінами, а потім фірми зникають, а гроші осідають в офшорах. І що можна зробити? Злата нервово стискала горнятко з кавою. Ну, для початку проведемо перевірку цих фірм-постачальників. Якщо підтвердиться, що вони фіктивні, почнемо копати глибше. До речі, він дістав з портфеля якісь папери. Я вже пробив по базі одну з цих контор. Вгадайте, хто там серед засновників? Злата схилилася над документами і ледве стримала вигук подиву. Серед засновників значилося прізвище дружини Руслана Борисовича. Тепер зрозуміло, чому директор так легко погодився віддати премію Назару. Він сам був учасником цієї схеми. Що ж, це міняє справу, задумливо промовив Артем. Тут уже не просто ухилення від податків, а серйозне розкрадання коштів підприємства. Думаю, цим має зацікавитися не тільки податкова. Повертаючись до офісу, Злата відчувала суміш тривоги і рішучості. Вона розуміла, що зачепила щось серйозне, можливо, навіть небезпечне. Але відступати було нікуди, надто багато несправедливості накопичилося. В офісі її чекала схвильована Ліза. Слухай, тут таке діло. Назар щойно збирав термінову нараду, оголосив, що їде у відрядження на два тижні. І знаєш, що найцікавіше? Він наказав бухгалтерії терміново провести якісь платежі, нібито за поставку обладнання для нової філії. Відчуває щось, прошепотіла Злата. Треба діяти негайно. Вона дістала телефон і набрала номер Артема. Той відповів після першого ж гудка. Так, я вже все організував. Завтра о дев'ятій ранку до вас приїде група перевіряючих. Головне, щоб усі документи були на місці.
Весь вечір Злата і Ліза провели в офісі, готуючи папери для перевірки. Десь близько десятої вечора до кабінету зазирнув Тарас Григорович. «Дівчата, ви б додому йшли, пізно вже». «Ще трохи, Тарасе Григоровичу», – відповіла Злата, не відриваючись від монітора. «До речі, ви не могли б завтра зранку простежити, щоб Назар Дмитрович нікуди не подівся до приходу перевіряючих?» Старий охоронець хитро примружився. «Та не хвилюйтеся, я вже двадцять років на прохідній, ще жоден порушник не прослизнув». Раптом у коридорі почулися кроки. Злата й Ліза завмерли. Двері рвучко відчинилися. На порозі стояв Руслан Борисович власною персоною. Його обличчя було червоним від гніву. «Ану швидко до мого кабінету, обидві!» – просичав він. «І всі папери з собою беріть. Я вже знаю про ваші розслідування». У кабінеті директора було задушливо. Руслан Борисович нервово міряв кроками простір між вікном і масивним дубовим столом. За вікном продовжував падати сніг, створюючи примарне відчуття відірваності від реального світу. «Ви розумієте, що накоїли?» Його голос тремтів від люті. «Ви хоч уявляєте, скільки років ми будували цю компанію, і тепер через ваше дурне самоуправство все може піти шкереберть?» Злата стояла рівно, міцно стискаючи папку з документами. Страх кудись зник, залишивши тільки холодну рішучість. А ви розумієте, Руслане Борисовичу, що це називається шахрайством і що за такі схеми передбачена кримінальна відповідальність? Та що ти розумієш у бізнесі, дівчинко, презирливо скривився директор. Думаєш, твої чесні звіти і старанна робота щось значать? У реальному світі все вирішують зв'язки і вміння крутитися. І тому ви вирішили віддати мою премію Назару, бо він вміє крутитися? Злата відчула, як всередині все закипає. А те, що я три роки самотужки тягну хвору маму, працюю понаднормово, приношу компанії реальний прибуток, це нічого не варте? У цей момент двері різко відчинилися. На порозі стояв Артем, а за його спиною кілька чоловіків у ділових костюмах. «Податкова інспекція», – спокійно оголосив Артем. «Руслане Борисовичу, у нас є ордер на проведення позапланової перевірки, і, здається, ми прийшли саме вчасно». Обличчя директора пополотніло. Він безсило опустився в крісло, дістав хустинку і витер спітніле чоло. «Ви не розумієте, це все Крищук. Це він організував всю схему. О, до речі, про Назара Дмитровича». Один з перевіряючих дістав планшет. Він якраз намагався покинути будівлю через чорний хід. Але ваш пильний охоронець його затримав. Дуже вчасно, бо в його портфелі виявилися дуже цікаві документи.
Наступні кілька годин пролетіли як у калейдоскопі. Перевіряючі вилучали документи, опечатували кабінети, проводили опитування співробітників. Виявилося, що схема діяла вже більше року і через фіктивні фірми було виведено кілька мільйонів гривень. Надвечір, коли основна частина перевірки була закінчена, Злата нарешті змогла присісти в своєму кабінеті. Голова гуділа від перевтоми, але на душі було дивно спокійно. До неї підійшла Ліза з двома горнятками кави. «Знаєш, – сказала вона, простягаючи одне Златі, – я завжди захоплювалася твоєю чесністю і працьовитістю. Але сьогодні ти показала, що вмієш ще й боротися за справедливість». У двері постукали. Це був Артем. «Ну що, героїні дня, як самопочуття?» Він присів на край столу. До речі, там власники компанії терміново скликають раду директорів. Схоже, будуть серйозні кадрові зміни. «А що буде з Назаром і Русланом Борисовичем?» – запитала Злата. «Ну, це вже справа правоохоронних органів», – відповів Артем. Але, враховуючи масштаби схеми і наявні докази, думаю, їм світить серйозне розслідування. Через тиждень у компанії призначили нового генерального директора, досвідчену бізнес-леді Марину Тарасівну Корнієнко. Її першим рішенням було проведення повного аудиту всіх фінансових операцій та реорганізація системи закупівель. А ще через кілька днів Злату викликали до нового керівництва. Марина Тарасівна довго вивчала її особову справу, потім підняла очі. «Знаєте, Злато Ігорівно, нам потрібні такі співробітники, як ви. Чесні, принципові, віддані справі. Як ви дивитеся на посаду керівника відділу внутрішнього аудиту?» Злата відчула, як перехопило подих. Це було не просто підвищення, це було визнання її професіоналізму і принциповості. І ще одне. Марина Тарасівна дістала з шухляди конверт. Тут премія, яку ви заслужили, з відсотками за затримку. І ще, компанія оплатить курс реабілітації для вашої мами в спеціалізованому центрі. Повертаючись додому того вечора, Злата йшла засніженими вулицями і думала про те, як часто ми боїмося встати на захист справедливості, вважаючи, що один маленький голос нічого не змінить. Але іноді достатньо однієї людини, яка наважиться сказати «ні» несправедливості, щоб запустити ланцюжок змін. Біля під'їзду її чекала мама. Вперше за довгий час вона спустилася сама, спираючись на нову тростину.
Златочко, ти знаєш, сказала Віра Степанівна, обіймаючи доньку, а я сьогодні вперше за три роки змогла зіграти етюд Шопена від початку до кінця, без помилок. Злата відчула, як на очі навертаються сльози. Цього разу від щастя. Вона міцно обійняла маму, і вони разом пішли додому, залишаючи позаду складний, але переможний день. А за їхніми спинами продовжував падати сніг, вкриваючи місто білою ковдрою, ніби символізуючи початок нової, чистої сторінки в їхньому житті. День завершувався, але попереду було ще багато перемог, великих і маленьких, особистих і професійних. Головне – не боятися боротися за те, у що віриш, навіть якщо спочатку здається, що ти одна проти цілої системи.